Бувало, слухаєш тихими весняними вечорами соловейка, і дивно стає, що така маленька пташинка, а виспівує, що аж серце мліє від того співу. Розумієш, що так вона створена, така її природа, і не кожна пташка так може співати. І з людиною так само. Не кожна може співати, для того треба талант мати, дар Божий.
Половина саду цвіте, половина в'яне. Тяжко, важко на серденько, як вечір настане. Тяжко, важко на серденько, як вечір настане. Тяжко, важко.
Господь не обділив українців цим талантом. Ми таки співоча нація. Здавна співочі традиції передавалися із покоління в покоління. Співали батьки, діди, співали й діти. Вони зростали у тому середовищі. Для них це природньо. З розповіді Казімірова Петра Павловича, жителя села Великий Жванчик Дунаєвецького району Хмельницької області, раніше це було так. Батьки багато працювали, вони були шевцями, а він постійно був з ними. В сім'ї добре співали і пісень багато знали, от і запам'ятав. Та через все життя проніс любов до пісні, а ще і сам став шевцем.
І наробився, і не було що їсти. Не було що їсти, що було так, як зараз, чи раніше до сього. Це ж було, не було. А співати співали люди. І жінки, і дівчата, посідають на полудне вже там хто що має. Той має мамалигу з вишнями їсть, той якусь картофлю там з цибулею чи з чим-небудь взяв чи огірок, бо так було.
Так було. О. А ну, дівчата, давайте ще заспіваємо пісню, заспівали пісню. Ну, все, лягаємо спати. От бой, час чи два переспимо, бо ж. Теж треба було віддихнути. А зараз що? Йдемо з поля з косовиці, бо мені було що 18 років, я вже пішов колгосп косити, бо не було кому. Не було кому. Йдемо з поля, доходимо до села. А ну, хлопці, давайте начнемо якусь. Як заспівали, тоді дійсно пісня була. А зараз що? От я зараз чую його пісні різні. Настільки вони їх скапарили, настільки вони їх, розумієте, ну я не можу сказати. Ну куди ж ти, що ти? Де, е, де, е, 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 б, б, м. Ну що? Та співай, як пісня гарна, вона, розумієте, за серце щипає. Як я почув пісню гарну, то я її обов'язково мушу знати, бо вона гарна. Ну як воно, розумієте, таке от ля-ля-ля, то я взагалі радіо виключаю, не хочу навіть слухати. Ой, не ходи, Грецю, та й на вечір не геці, бо на вечорницях дівки чарівниць, котра я дівчина карі очі має, то та я дівчина чарувати знай. А в неділю рано зілячко копала, а вівторок рано зілля полоскав, а в середу рано зілячко варила, А в середу рано Гриця отравив. Як прийшов четвер, то вже Гриць помер. Як прийшла п'ятниця, поховали Гриць. А в суботу рано мати дочку била, на щось, на щось шельмо Гриця отравив. Нехай Гречі знає, нехай пам'ятає, нехай дві дівчини та й нас не кохай. Я в неділю п'ю, п'ю, в понеділок сплю, сплю, а в вівторок снопів 40, пшениченьки жену, жену, а в вівторок снопів 40, пшениченьки жену, жену. В середу возила, в четвер молотила, в п'ятницю віяла, а в суботу мірала, в п'ятницю віяла, а в суботу мірала. А в неділю продала, з хлопцями пропила. Слава тобі, Господи, що до діла довела.
Прям ціла композиція.
Повів коня до води, повів коня до води, а сам прийшов до дівчини відчини, а сам прийшов до дівчини відчини. Ой, дівчино, відчини, ой, дівчино, відчини, сама свою воленьку учини, сама свою воленьку учини. Ой, не буду відчинять, ой, не буду відчинять, бо ти схочеш ніченьку ночувать, бо ти схочеш ніченьку ночувать. Ой, дівчино, шумить гай, ой, дівчино, шумить гай, кого верно любиш, забувай, кого верно любиш, забувай, ой, най шумить, хай гуде, ой, най шумить, най гуде, кого верно люблю, мій буде, кого верно люблю, мій буде. Жартували до зорі, жартували до зорі, поки стало видкося на дворі, поки стало видкося на дворі. Ой, козаче, утікай, ой, козаче, утікай, та й про мене славоньку не пускай, та й про мене славоньку не пускай.
Пройшли роки, багато пережив. У часи Другої світової смерть заглядала в очі, але бажання співати було завжди.
Посіяла огірочки ранньою порою, да сама буду поливати, що рання водою сама буду поливати, що рання водою. Ростіте, ростіте огірочки, в широкі листочки,
Із покоління в покоління формувалися сімейні співочі традиції українців. Співали родами, співали вулицями, співали селами. І тому у наш час ще можна почути таких виконавців, як Казіміров Петро Павлович. Але їх дуже мало. Хочеться встигнути перейняти цю майстерність, не втратити її назавжди.